Йосип до кінця не розумів, що відбувається, хоча це насправді був Божий план. Але він ще не знав, що це був Божий план. Він попадає в дім Потіфара, там стається ще одна неприємність. Підстава, реальна підстава, за яку він мав поплатитися життям. Але через те, що Потифар поважав Йосипа, він вирішив його просто в в'язницю кинути. За що, Господи? Чи він був вдячний Богові за те, що ось таке стається в його житті? Не думаю. Але він продовжував служити, довіряти Богу, вірити Богу. Він продовжував. Нарешті він виходить з в'язниці. Він стає другим після фараона.